Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас е, в гостях е, в етері Анна Вергелес, астрологиня. Анічка, я вітаю тебе.
Вітаю, Люба, і всім глядачам каналу величезний привіт.
Аня, е, грудень місяць, останній місяць цього такого важкого кармічного року. І сьогодні, от прямо зараз, в нас така дуже кармічна повня. Що це за повня, що за енергії і е, чому саме е, в грудні така тригерна повня, да? Всі нервують, всі переживають.
Е, У нас е, активне досить е, повнолуння. Е, Точна фаза, до речі, друзі, буде п'ятого після опівночі, от там трошечки, ну, пару годин у нас залишилося до повні. А повнолуння – це завжди високий рівень енергії, це завжди високий рівень напруги, це вивільнення того потенціалу, який ми накопичували два тижні. Накопичували ми два тижні, відомо що, тому що новолуння у нас було складне. В кінці листопада почалися всі перемовини, весь треш, який несеться до сих пір. І, власне, дивіться, як цікаво вийшло, що двадцятого листопада, коли у нас було новолуння у Скорпіоні, в з'єднанні з Ліліт, з ретроградним Меркурієм, з'явився ось цей план знаменитий двадцятивосьмипунктовий. І зараз на повню ми бачимо розкриття всього цього сценарію. Ми бачимо такі дуже неприємні речі, які продемонструвала Рашка, як завжди. І тому ось ця повня, вона відбувається на осі Близнюки-Стрілець. І це два знаки, які, по-перше, про інформаційний фон, тобто дуже багато новин, дуже багато провокацій інформаційних, дуже багато конкурентної боротьби. До речі, ця повня, вона також піднімає питання саме конкуренції, боротьби, авторитетності людей. І це час підвищеної небезпеки, як завжди. Русня дуже часто обстрілює, робить якісь жахливі речі саме в періоди повні. Тому будьте, будь ласка, обережні сьогодні вночі і аж до шостого грудня включно будуть триматися енергії повні, і вони досить агресивні.
Угу. Скажи мені, будь ласка, зараз всі говорять про те, що Зеленський може піти у відставку і що можуть бути ще якісь важливі викриття. Чи бачиш ти е, цього місяця якісь такі корупційні скандали, схеми, е, заворушки і що чекає на нашого Зеленського?
Ви знаєте, до двадцять четвертого грудня, так, можливі ще певні зміни у владі, можливі ще скандали, і це насправді внутрішня боротьба, ми про це говорили багато разів, це завершення ось цього складного аспекту, транзит Плутона по Сатурну в гороскопі України, і е, так можуть бути ще е, ну, такі фінальні акорди, тому що е, фактично ми виходимо, ну, як би це не виглядало збоку, але ми виходимо з періоду трансформацій страшних, дуже тяжких для України. І фактично до Нового року ми вже будемо розуміти, з якою політичною системою, з якими кордонами, з якими домовленостями, з якою фінальною історією ми виходимо з війни. Так, вихід може бути розтягнутий в часі, тому що тема мирних перемовин і фінальних результатів, які оголошуються суспільству, тому що дуже багато речей, звісно, не проговорюються для людей зараз, але рішення на найвищому рівні вони будуть прийняті до Нового року. І по е, березень включно е, є показники, які дають якраз таки зупинку бойових дій. А у нас є одне вікно можливостей, було верніше, ми говорили про це з тобою в ефірах, це на кінець листопада, початок грудня, але це настільки виглядало, ну я маю на увазі заморозка воєнних дій, так, але це настільки виглядало жорстко для нас і таким примусом, такою ситуацією обмежень для нас, для нашої армії, для нашого народу, що, в принципі, дуже добре, що воно не програлося. І ми говорили, що може бути ситуація, коли дуже багато буде зусиль на те, щоб покласти край війні і зупинити воєнні дії, але не вистачить буквально декількох кроків. І так воно, власне, зараз і відбувається. І е, насправді м- цікавий період, я його чекаю також, е, коли ми побачимо якийсь, ну, дуже крутий розворот з боку Росії. Це е, вже ближче до одинадцятого грудня. дев'яте, десяте, одинадцяте грудня. От я звертаю вашу увагу на ці дати, тому що там Меркурій, е, який був з'єднаний з Ліліт і в опозиції до Урану на момент, коли були озвучені ось ці двадцять вісім пунктів, він знову буде знаходитися в такому ж положенні, тобто вже не ретроградний, а директний, він знову з'єднається з Чорним місяцем і зробить опозицію до Урану.
Мгм.
Уран – це планета різких кроків, це планета трансформацій, дуже різких заяв. Тому а, в період з дев'ятого по одинадцяте грудня, ну там може плюс-мінус день, друзі, тому що тут є таке поняття в астрології, як орбіс, Е, Повинні бути якісь дуже неочікувані політичні заяви зроблені, е, якісь дуже неочікувані кроки. І це знову ж таки, знаєш, от більше схоже на якусь підступність, на якісь е, м, такі подвійні, потрійні ігри. Дай Бог, знаєш, щоб вистачило, можливо, у Європи якоїсь, ну я не знаю, хитрості, якихось е, таких е, сміливих рішень, щоб е, рашці пред'явити, ну, певні ходи, на які вони не очікують. Але, як показує практика, історія нашої вже чотирьохрічної війни, швидше за все це буде робити Рашка. Тобто е, ось цей період середині грудня, він дасть, е, знаєш, такі якісь е, розвороти з боку їх політики і заяв, які просто можуть перекреслити весь переговорний процес, який був. Е, Тому що зараз дуже багато зусиль робиться, і Україна в складній ситуації. Ми між двома е, вогнями, між Америкою, яка типу наш партнер, а насправді е, очевидніше стає з кожним разом, що ні, і Рашкою, яка нас знищує.
Угу.
Е, Тобто е, дуже складна політична ситуація дійсно, і ми намагаємося зробити все, щоб зберегти свої території, свою державу, а, але ось цей період а, з дев'ятого по одинадцяте, він дасть е, дуже різкі, неочікувані. Ну, в принципі, що ми можемо не очікувати, Люба, давай скажемо чесно. Да? Мені здається, що ми вже все, все, що можна, ми вже очікуємо. Тобто, навряд чи нас можна ще чимось здивувати, але тим не менше тут е, можуть, знаєш, можуть просто всі зусилля, які були зроблені, вони можуть просто от, е, ну, е, піти, е, скажімо так, Е, да, да, саме так.
Помножитись на нуль. Е, Скажи, чи може Росія висунути якийсь ультиматум світу стосовно України?
М, Ти знаєш, ну вони, в принципі, його і так висувають вже. Ти ж бачиш, що вони заявили, що вони готові до війни з Європою, і що те, що вони роблять з Україною, це хірургічна операція, це не війна, а от з Європою вони готові воювати по-справжньому. Ну це що, не ультиматум? Ультиматум.
А ти дивилася е, астрологічні аспекти Європи?
Ну, от й- у Європи немає гороскопу. Можна дивитися гороскоп, там, не знаю, Євросоюзу, окремих країн.
Угу. А от Євросоюз,
М, Ти знаєш, ні, не дивилася, треба подивитися, тому що, ну, е, дивись, е, загальна тенденція яка?
дуже цікаво.
А, взагалі зараз повністю перебудовується світ, який був створений після Другої світової війни.
Кордони, е, важелі впливу, сильні гравці, юридичні закони, безпека, все, що було побудовано світом після Другої світової, зараз, коли ми переходимо в епоху Водолія, все це ламається, рушиться, тому що буде е, переформатований світ повністю. До тридцять п'ятого року ми в цьому процесі перебуваємо. Ну, не тільки ми, весь світ. Е, І Європа, власне, е, знову ж таки, вона буде змінювати кордони свої. Особливо от ті країни, які отримали е, певні межі і кордони після Другої світової, Польща, е, Східна Європа, е, все це буде змінюватися. І, е, власне, ті структури, які були створені, е, НАТО, ООН, вони вже показують абсолютно свою нежиттєздатність. Вони абсолютно є рудиментами зараз, які повинні бути реформовані, е, перезавантажені, тому що ті системи, які були, вони вже не працюють. І саме війна в Україні, вона е, проявила всі слабкі сторони і Європи, і Західного світу, е, і ось цих всіх організацій. Ну і Рашки, звісно, також, тому що виявилося, що Друга армія світу, а, вона якась дуже квола, а?
Друга з кінця. Друга з кільця, з кінця після Еритреї.
Ну, тобто, е, так, Європа буде змінюватися, так, у них передбачена економічна криза, і воєнні дії можуть бути на території Європи до тридцять п'ятого року. Тому е, ми живемо в такий час, знаєш, коли світ змінюється надто швидко, і важливо встигати адаптуватися до цих змін.
Угу. А скажи мені, будь ласка, в грудні будуть якісь для України більш спокійні дати? Чи є тенденція на стишення того всього?
Є до кінця, ну от кінець грудня він трошки кращий. А взагалі для нас, якщо говорити про кхм, нашу прогностику, після п'ятнадцятого буде більш сприятливий період. Я маю на увазі українську дипломатію, політичні процеси. Тобто трошечки піде, е, знаєш, на зниження цей градус напруги, який є, тому що він зараз дуже високий, максимально такий, я б сказала. Е, І е, ми побачимо і дипломатичні успіхи, і якісь вдалі кроки, і більше підтримки фактичної з боку наших партнерів. Я думаю, що це буде Європа якраз таки, а не Америка. Е, Тобто ближче до Нового року е, трошки буде краще, трошки легше. Але це не означає, друзі, що не буде обстрілів. Ну, знову ж таки, ми це з вами розуміємо.
Угу.
От, ну і е, наступне, з- одну, одну ще секунду скажу, е, з позитивних новин, так, наступний, м, наступне вікно можливостей щодо переговорів, підписання угод, е, якихось конструктивних кроків а, в бік е, припинення вогню, я думаю, що це вже ближче до січня, друга половина січня, і е, майже до кінця лютого.
Е,
Оце найкращий для нас, це найкращий період. Для нас це най-, найуспішніший період, знову ж таки, з огляду на ту ситуацію, яка у нас є. Ну, отак.
Угу. Скажи мені, будь ласка, от це сонцестояння, в нас же ж розпочинається фактично новий рік, на яких енергіях ми будемо заходити в новий рік, який не з першого, не з тридцять першого на перше, а саме на сонцестояння, в яких енергіях народиться нове сонце для України, які в нас аспекти на небі. Це дуже важливо, ми ж закладаємо цикл на цілий рік.
А ти знаєш, взагалі це сонцестояння, воно надзвичайно цікаве, воно буде двадцять першого грудня, і це дійсно астрономічний новий рік, це початок астрономічної, астрономічної зими, і це найдовший, найдовша ніч року і найкоротший день, коли народжується нове сонце, новий сонячний цикл. І це дуже важливий такий момент сили для всіх людей абсолютно. Це момент, коли ми повинні працювати з цілями, з намірами, коли ми отримуємо нові енергії для е, наступного сонячного витка. Духовні задачі, соціальні цілі нові приходять. Тобто це дуже потужний період. І що цікаве, цього року двадцятого грудня буде новолуння у знаку Стрілець, а двадцять першого зимове сонцестояння, тобто накладається початок двох циклів – місячний цикл, місячний календар і е, сонячний календар.
Угу.
І тому цього року, ну, дуже потужне це зимове сонцестояння. І яка планета там грає найбільшу роль – це Марс. Марс і в карті новолуння, і в карті сонцестояння – це перша планета, яку зустрічають наші світила після точної фази і новолуння, і сонцестояння. І що таке Марс? Марс – це планета агресії, війни, сили, конфліктів. Тобто двадцять шостий рік, ну ми це і так розуміємо, друзі, це рік вогняного коня, це рік, коли енергії Марсу, вогня будуть дуже активними. І так, у нас є показники на припинення або заморозку бойових дій, але все одно у світі буде багато воєнних конфліктів. Вони будуть спалахувати досить швидко, а досить, так, знаєш, агресивно і потужно. Тому я не можу назвати двадцять шостий спокійним роком. Але в той же час Марс – це і планета бізнесу. А це рік, який може дати прорив у е, сфери, у сферах ділових. І для тих людей, які не бояться конкуренції, боротьби, не бояться брати на себе відповідальність, рухатися вперед, це буде дуже успішний рік. Рік швидких рішень, швидких результатів, яскравих таких спалахів. Ми побачимо нових лідерів і в політиці, і в бізнесі, і в шоу-бізнесі. До речі, шоу-бізнес буде дуже активно розвиватися, тому що це енергія вогню.
Мгм.
Люди, які займаються публічними професіями, для вас цей рік, ну, може бути досить успішним і таким проривним. Але працювати прийдеться багато, тому що Марс – це не про відпочинок, це про дуже активну роботу.
Е, Скажи, е, сонцестояння, е, які можливо зараз зробити ритуали, е, які можливо зробити молитви, спільні кола, аби е, покращити нашу українську реальність?
Ти знаєш, я е, сповідую таку м, істину стародавню. Е, врятуйся сам, і навколо тебе врятуються тисячі. Що важливо, це в першу чергу тримати себе у ресурсному стані. Е, до сонцестояння важливо очиститися. Саме сонцестояння – це вже робота з майбутнім, набір нових енергій. І тут краще працювати з собою і з близьким колом. А тоді, якщо кожен з нас наповниться, якщо кожен з нас подбає про себе, у вас буде ресурс і можливість, щоб дати іншим, щоб поділитися. Тобто, якщо ви самі не в ресурсному стані, то ну, якби кола вони не дають результату. Потрібно подбати про себе. Це дуже важливо. І перед сонцестоянням є такий чарівний час, він уже, друзі, він уже є, уже не зважаючи, знаєш, от зараз, наприклад, повня, і такий тривожний досить стан, я не знаю, як ти відчуваєш простір, але є таке відчуття, е, ну, напруження фонового. Я думаю, що це може бути пов'язано з темами і небезпеки, знову ж таки, і того, що у нас відбувається. Але разом з тим є відчуття магії, яка розлита в просторі. Тому що ось цей густий такий темний час року, період, він відкриває нам підсвідомість, він відкриває нам інтуїцію, він включає наш зв'язок із родом, з минулими втіленнями, з древніми силами і древніми богами. І для практиків, для тих, хто займається магією, езотерикою, духовними практиками, це найпотужніший період року. І перед зимовим сонцестоянням вже от зараз і до двадцятого грудня важливо очистити простір, друзі. Генеральне прибирання – це наше все. Викидайте з свого життя, зі свого дому все, що вам не потрібно, все, що вам заважає, звільняйте місце свідомо для нового, для нових енергій. Це може бути ритуальне прибирання, це може бути очищення свого дому силою чотирьох стихій. Банально, якщо ви візьмете свічку і пройдетеся по своїй квартирі, по своєму дому, від вхідних дверей проти годинникової стрілки, можна з молитвою, можна з заговором, можна просто е, усвідомлюючи, що світло і вогонь очищують ваш дім, ваш простір від усього негативного.
Мгм.
І таким чином, заглядаючи в кожен куточок, відкриваючи кожну дверку, кожну там, я не знаю, кладовочку, освітіть е, світлом, тому що символом зимового сонцестояння є вогонь. Е, Пронесіть це світло по всій своїй квартирі, і ви побачите, як у вас зміниться енергетика е, в квартирі. І ця свічка, її краще залишити догорати біля вхідної двері, а потім викинути. Е, Можна травами очистити простір, можна е, додати сіль в воду і помити підлогу, помити всі поверхні дзеркал, це важливо. Тобто так, як ви звикли, очищуйте простір свого дому. І що ще важливіше, друзі, це е, очищення емоційне, ментальне. А взагалі, напередодні зимового сонцестояння важливо провести аудит минулого року. Подумати про те, що важливого було, за що ви вдячні собі і світові, від чого ви хочете позбавитися і залишити в минулому, не нести у новий цикл. І оці речі, які ви хотіли б залишити у минулому році, їх варто виписати на папір, як мінімум. І потім в ніч з двадцятого на двадцять перше, цю ніч називають ніч матерів, ця ніч найтемніша, найдовша ніч року, в яку можливі найглибші трансформації, найглибші чистки. І от якщо ви практик, то саме ця ніч для е, закриття тяжких кармічних програм, родових програм, для глибокої чистки своєї долі. І е, якщо ви хочете, ви можете саме в цю ніч спалити ось цей листочок, який у вас є, з усім, що ви б хотіли залишити в минулому. Це дуже проста практика, в неї є безліч модифікацій. Я, до речі, традиційно проводжу марафони на зимове сонцестояння із п'ятнадцятого грудня. У мене починається марафон, де ми разом будемо очищувати простір, де ми разом будемо працювати зі стихіями, працювати з намірами. Я буду давати дуже цікаві практики і роботи з тінню, і запуску намірів і бажань нового циклу на наступний рік. Якщо вам цікаво, друзі, пишіть мені в Телеграмі, пишіть мені в особисті повідомлення. Я думаю, що контакти будуть в описі під відео. І ми з вами дуже добре можемо попрацювати, тому що це час, коли дійсно можна змінити долю. Це правда, у мене величезний є досвід і роботи з місцями сили, і роботи на марафонах. І дійсно люди, ну, неймовірні речі потім розказують про те, як здійснюються бажання, здійснюються дуже великі мрії, які ми запускаємо в реалізацію двадцять першого грудня на зимове сонцестояння. Ви навіть самі, якщо хочете, можете просто запалити свічку, знову ж таки, двадцять першого грудня, І е, попросити вищі сили, звернутися до Творця, звернутися до свого роду, попросити, щоб вас почули і е, допомогли, дали вам ресурс на здійснення тих бажань, які у вас є. Головне не брати сто двадцять п'ять бажань, краще один або три серйозних наміри.
Е, Ти знаєш, е, я дуже дякую тобі. От ми з тобою вже четвертий рік пишемося, і чотири рази е, я з тобою записую напередодні сонцестояння дуже класні лайфхаки напередодні сонцестояння. Хочу вам прорекламувати Аню як майстра, і сама в неї навчаюся, дуже їй за це вдячна. І пробувала її практики, вони дуже дієві. Тому, шановні глядачі, не гайте, будь ласка, свого часу. Тим більше сьогодні дуже така цікава ніч. Сьогодні ми розставляємо такі для себе дуже маркерні показники, розставляємо для себе якісь пріоритети, але будьте обачні, тому що сьогодні дуже багато емоцій починають зашкалювати на максималках, і не приймайте рішення в емоціях. Прийміть рішення виважено. Подумайте, що ви робите, для чого ви робите, на що ви це робите. Я вам дуже дякую, Аня. Я знаю, що ти вже поспішаєш, що тобі вже треба бігти, тож не буду тебе затримувати. Я безмежно вдячна тобі за цей етер. Дякую тобі дуже.
Дякую. Мені теж, ти знаєш, дуже приємно, я люблю ці дні.
Обіймаю.
І насправді, друзі, всі древні цивілізації говорили про те, що на зимове сонцестояння відкривається простір між світами. І це дійсно так, це портальний час, і в цей час нас чують вищі сили. Тому навіть якщо ви не практикуєте якісь там складні обряди, а просто від душі, від серця двадцять першого грудня запаліть свічку і зверніться до вищих сил з молитвою, з тими проханнями щирими, які у вас є, і повірте, вас почують.
Дуже е, дякую. Шановні глядачі, бережіть себе. Не, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ляся, це було неочікувано. А, і до завтра.